Яйця, дивіться, голубого кольору. Я вперше бачу, а це ще якогось кольору. Що це за мутанти? Голубі яйця для голубих. Найкращий, найкращий подарунок. А що, це реклама. Знаєте, скільки у вас яєць розберуть? Ні, ну це що, серйозно? Це такі голубі яйця несуть курки?
Так.
А що це вони?
Це така порода, порода курочок.
Ріши... Вирішили скреативить, да, щоб розбирали. Ще й великі такі.
Порода курочок.
Бі... Більші вони, чим ці. Диви.
Несуть яєчки.
А це вони до Пасхи вирішили так трішки порадувати людей. <laughs> Хорошо, хоч на краски, да.
Зекономить, зекономить на краски.
А фисташки сколько эти?
Да. То не фісташки, то арахіс.
Арахис.
сто сорок.
Прикольно. Я не думаю, що десь. А де це такі несуться? Що це за місцевість?
Броварський район.
Броварський район. Бровари, а що це ви мовчали і не казали, що у вас такі яйця?
Що голубі, голубі курочки.
Голубі яйця, голубих кровей.
То подкрасили ж, наверное.
Да ні, кажуть, що